В Україні зросте кількість піротехніків. Через російську агресію і значні масштаби мінування ворогом території країни роботи багато. Наразі виявленням і знешкодженням вибухонебезпечних предметів займається значно більше спеціалістів, ніж до війни.
Кількість людей, які сьогодні займаються розмінуванням, зросла в рази. І ми розуміємо, що ця цифра наступного року зросте в десятки разів. Сьогодні це тисячі людей з Національної поліції, з Державної служби надзвичайних ситуацій, які проводять гуманітарне розмінування.
Сьогодні фахівці з Національної поліції та Де Ес Ен Ес проводять гуманітарне розмінування житлових об'єктів, об'єктів інфраструктури та доріг для того, щоб можна було пересуватися і забезпечувати елементарні потреби людей, розповідають у Міністерстві внутрішніх справ. Тому для цієї місії потрібно ще більше спеціалістів.
Уряд збільшив влітку вдвічі кількість піротехніків Де Ес Ен Ес і зараз планує ще збільшити на п'ятсот піротехніків протягом найбільших кількох місяців.
Міністр розповів і про необхідність машин для механізованого розмінування. Він повідомив, що піротехніки вже отримали таку від Юнайтед двадцять чотири. Також техніка очікується від міжнародних партнерів, зокрема Японії та Канади. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.